Три. Чотири предмета аж тут. Що це таке? Якась губка. Просто губка. Не знаю, що це таке, але окей. Їх тут три штуки, три однакові губки. Ну, добре. Хто шари, напишіть в коментарях, що це. Так. Portable Wearable камера. Камера. Що це за камера така? У, прикольно. Це боді-камера. Клас. Блін, надо затестити, якщо прикольна якість, знаєте, як зручно буде складати, ой, знімати випуски, де ти збираєш лоти. Прикольно, треба буде затестувати. Тут карта вставляється, тут зарядка, скоріш за все, і ось мікрофон. Мікрофон штатний, виходить, записувати окремо не можна. Які? Включити. О. Горить. Ну, скоріш за все, воно не включиться. Через те, що флешки немає. Але сама суть. Прикол. Офігеть.